Джус Микола Юрійович, молодший сержант, замкомандира розвідувального відділення сто тридцять другого окремого розвідувального батальйону. Народився другого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в селі Негівці Калуського району Івано-Франківської області. Микола вирізнявся відвагою, впертістю, мужністю та вмінням відстояти свою думку ще з дитинства. Він ріс добрим, чуйним, допитливим хлопчиком. У дві тисячі другому році пішов до місцевої загальноосвітньої школи. Був непосидючим учнем, але водночас розумним і мрійливим. Микола завжди мислив по-дорослому і вирішував свої справи самостійно, вмів бути відповідальним за свої слова і дії. Змалку батько і дідусь прививали Миколі любов до техніки і рідної землі, тому після дев'ятого класу він вступив у професійно-технічне училище в селищі міського типу Войнилів, де здобув професію тракторист-машиніст. Батько мріяв, що син буде його помічником, а згодом продовжить його справу. Після училища Миколу призвали для проходження строкової військової служби до лав Збройних сил України. Спочатку служив у навчальному військовому центрі в місті Харків, а потім в місті Золочів на Львівщині. На службі Микола отримав звання молодший сержант і професію кінолога. Він з дитинства любив собак і вмів з ними поводитися, а вони відчували його доброту та щирість. Демобілізувавшись, Микола вирішив пізнати світ і поїхав за кордон. Хотів порівняти життя там і в своїй рідній Україні, а також заробити грошей, щоб відкрити власну справу вже на батьківщині. Душа мрійника хотіла писати, і потай від рідних Микола писав книжку, щоб згодом відкритися для світу як людина, як особистість. Здавалося, своїми блакитними очима він міг подивитися так глибоко в небо, аж до самого космосу. Життя було відкрите для молодого чоловіка, але все змінилося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Микола повернувся до України, щоб стати на захист своєї землі. У Великій Британії він проходив навчання, про яке із задоволенням розповідав рідним. Там здобув нові навички і став розвідником. Кожен день був новим досягненням. Микола формувався як мужній воїн, справжній захисник. Після навчання він відправився в зону бойових дій. Разом з побратимами мріяв дійти до перемоги, але не судилося. двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Вербове Пологівського району Запорізької області Микола загинув. Поховали героя першого жовтня дві тисячі двадцять третього року в рідному селі Негівці на Івано-Франківщині. На похороні священник розповів: вчора, коли їхав траурний кортеж, було знамення. Всі люди вчора бачили, яке було над нами чистеньке небо. А потім над церквою звідкись взялася біла хмарка. Коли ми підняли голови, то побачили, що вона схожа на ангельські крила. Через деякий час крила розділилися і стали менші. З'явилася фігура, ніби покров Божої Матері. А вмить, коли кортеж під'їжджав, вона затріпотіла і пішла йому назустріч, а потім зникла. Як з'явилась, так і зникла. Бог завжди з нами, Він нас не покидає і дає нам знамення. Молодий герой поповнив ряди небесного війська, але назавжди залишиться посеред нас.